На Волині тридцятого листопада сталися дві пожежі, у яких загинули двоє чоловіків. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, на лінію сто один о двадцять другій дванадцять надійшло повідомлення про пожежу у селі Будище Ковельського району. Там загорівся дерев'яний житловий будинок. Непритомного чоловіка виявили у коридорі. Допомогти йому було вже неможливо. Ймовірно, причиною пожежі стала необережність під час куріння загиблого пенсіонера тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження. Також орієнтовно о першій годині ночі трапилася пожежа у господарській будівлі у селі Козлиничі Ковельського району. Вогнем знищено майно і стіни. На місці пожежі виявлено тіло господаря тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження. Пожежно-рятувальні підрозділи не викликались. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Причина смерті людини встановлюється.